Здавалося б, літо – час для поїздок на природу та збирання грибів, але до обох пунктів вже є питання. По-перше, на час воєнного стану діє заборона відвідування лісів. По-друге, гриби можуть виявитися ядовитими. Так, шістнадцятого серпня після кількох діб у реанімації померла сорокачотирьохрічна шосткинка, яка отруїлася блідою поганкою. За словами завідуючої терапевтичним відділенням Центральної районної лікарні, пацієнтка звернулася за допомогою медиків надто пізно. Якщо б жінка викликала швидку одразу після перших проявів симптомів, шансів врятувати її життя було б значно більше.
Вчора ми втратили жіночку. Жіночку, у якої не було хвороб, яка пішла з життя за п'ять днів. І я пробачаю за цю репліку, але на момент госпіталізації вже було зрозуміло, що всі наші зусилля будуть напрасні.
Гриби діляться на дві групи – трубчасті та пластинчаті. Саме через другі померла мешканка Шостки. Адже навіть при термообробці отрута блідої поганки не зникає. Лікарка розповідає, що у її професійній практиці лише одна людина вижила після вживання таких грибів.
Це було в дев'яностих роках, це був лісник з села Усок Ямпільського району. Там лікування тривало півтора місяці. І воно закінчилось важким цирозом печінки, і до кінця року людина померла.
Тяжкість отруєння грибами обумовлюється тим, що вони містять отруйні сполуки, які вибірково діють на внутрішні органи людини, вражаючи шлунково-кишковий тракт, центральну нервову систему, серцево-судинну систему, печінку та нирки. Із симптоматики – головний біль, запаморочення, нудота тощо.
По першим двом добам сам факт отруєння можна не зрозуміти. І факт отруєння грибами можна встановити тільки по біохімічному аналізу крові. Це аналіз, який абсолютно доступний в центральній районній лікарні в будь-який час доби. Береться біохімічний аналіз, і результат вже каже, є отруєння чи нема отруєння. Або отруєння є в дуже легкій формі.
Завідуюча терапевтичним відділенням Шосткинської Ц Р Л пояснює, що за неправильного приготування отруїтися можна і їстівними грибами. Це також залежить від невідповідної термообробки. Більш того, дітям до дванадцяти років та дорослим після шістдесяти вживати гриби не рекомендовано. Лікарка закликає при перших проявах симптомів отруєння одразу телефонувати у швидку.
Ну, величезна просьба до Розумного, думаючого, мудрого, розумного, ще раз кажу, населення міста Шостки. Дуже думати над тим, що ми їмо, і, ну, рашистське слово «авось» тут не проходить.
Якщо все одно дуже хочеться поласувати грибами, то краще не порушувати закони йти у ліс, а ліпше купувати їх у безпечних точках збуту.
Можна купувати гриби, це на ринку, на міському ринку, де вони проходять лабораторні дослідження, а це радіаційні дослідження, де вони перевіряються. Хочу сказати, що на ринку заборонено продаж пластинчатих грибів, це таких як сироїжки, лисички і другі гриби.
Надія Романченко пояснює, що навіть у випадку власного збору грибів не потрібно це робити за спекотної погоди.
Рекомендується не збирати гриби, коли жарка погода. Коли жарка погода, тоді у, в, в грибах починають в, утворюватися теж канцерогенні вещества. І тому от така погода тридцять градусів тепла, двадцять вісім градусів тепла – це несприятлива погода для того, щоб збирати на сьогоднішній день гриби.
Аби вберегти власне життя, необхідно хоча б навчитися розрізняти бліду поганку від печериці та сироїжки.
Бліда поганка відрізняється від цих грибів тим, що на ніжці є бульбообразне таке е, новоутворення. Це яєчко, із якого виростає гриб. І тоді, коли він виростає, там образується плівочка. У цих грибів нема, тому їх треба зривати, щоб бачити ніжку.
Спеціалісти наголошують, що зібрані гриби мають бути обов'язково оброблені протягом доби. Ба більше, їх не можна збирати у поліетиленові пакети та зберігати там.